Україна отримує десятки безпілотників різних видів – від глибинної розвідки в тилах росіян до ударних камікадзе або дронів зі скидами, горизонтального та вертикального злету. Але є ще одні безпілотники, про передачу яких особливо не афішувались, а ми їх отримуємо ще з 2022 року. І в нього є свої особливості. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про Ghost-X.
Мова йде про модульний безпілотник, ось вертольотного типу. І якраз, в принципі, що про нього відомо, що він може з однієї сторони бути, основна функція – це безпілотник-розвідник, враховуючи те, що він може нести достатньо потужну оптико-електронну систему на борту, і так само має достатньо велику дальність каналу зв'язку, тобто мова йде про дальність зв'язку там до 25 кілометрів, ось при тому, що максимальна дальність польоту складає до 100 кілометрів. Цей безпілотник може знаходитися там трохи більше години в повітрі.
Перш за все, безпілотник Ghost-X нагадує невеликий гелікоптер на дистанційному управлінні, тобто вертолітного типу для вертикального злету, а не з катапульти, як інші БПЛА. 9 кілограмів корисного навантаження дозволяє цьому безпілотнику міняти оптику в залежності від поставленого завдання. Тобто, як Мавік, він може виконувати функцію безпілотника зі скидами боєприпасів на голови російських військових. Але все ж програмне забезпечення цього дрона має інші унікальні функції.
Ми розуміємо, що 9-кілограмове корисне навантаження може дозволити використовувати не тільки оптико-електронну головку, сенсорну для моніторингу, в тому числі вона може бути носієм, відповідно, там навіть для лазерної підсвітки, тобто це наведення наземних засобів ураження або повітряного ураження. І так само навіть може бути носієм, умовно кажучи, засобів радіоелектронної розвідки або радіоелектронної боротьби за потребою.
Попри те, що дальність в 25 кілометрів, Ghost-X доволі автономний. Нагадаю, що він може летіти і на 100 кілометрів із вказаними координатами для патрулювання в автономному режимі, і його розробляли, перш за все, стійким до радіоперешкод. Окрім цього, він може обмінюватись даними із іншими безпілотниками в повітрі, тобто бути ретранслятором зв'язку, аби забезпечувати керування для наших операторів вже іншими безпілотниками, до прикладу, ударними або камікадзе.
Він має певні елементи штучного інтелекту, ось, тобто певна автономність, самостійна можливість патрулювання визначених зон, ось, напевно, є певний захист, в тому числі від зовнішнього впливу систем радіоелектронної боротьби. Ось, це може бути, до речі, один з тих функцій, яка в тому числі могла якраз, правильно було сказано, тестуватися в реальних бойових умовах, тому що ми розуміємо, на сьогоднішній день існує велика кількість різних засобів Створена різними країнами світу, але велика частина з них вона або не проходила взагалі перевірки в реальних бойових умовах, а лише в лабораторних.
Скільки ми отримали таких безпілотників, невідомо, але цілком ймовірно, що це справді може бути обкатка Ghost-X в реальних бойових умовах. Перш за все, чи витримуватиме він вплив від російських систем радіоелектронної боротьби. Бо, до прикладу, вже є не одне відео, де ураження ворожих зенітно-ракетних комплексів поряд із радіолокаційними станціями та ребом знімається саме безпілотником, який не змогли подавити росіяни, як і західного, так і вітчизняного виробництва. Він знайшов ворожу ціль, він і передав координати.